І всім привіт, з вами я Mentry, проходимо перший акт. М, Давайте я тут все знаю. Давайте ключ візьмемо. Отак от. Зразу беріть, коли ви відкриваєте учебник і ключі від кладової. Вот вони де там були. І отут от е, коло своєї парти. Ну, чекаємо. Да. Ну, я знаю. Мам, я тебе ніколи не зраджу. Хм. Хоча сам размышляю план побега. Коротше, тут такі акти. А сьогодні будемо проходити аж цілих три акти. Тобто дім, школа і деревня. А якщо наберемо на моєму каналі сто підписників, то тоді і буде далі. Ще крутіше. Ви поняли, сьогодні буде довге відео. Тому давайте можете там, не знаю, проводити про, ну, щось вкусненьке і дивитися цей побіг. Ну, як вони не підозріють мене нічого? Дивно. Так давайте ми це засипаємо і валимо. Хм, ну так, тато пішов з комнати. Я не здивований. Отак от. Відкриваємо двері. Так, давайте подивимося. Там Роналдо пуляє, забиває гол. Ну, мені не інтересно, він дивиться те же саме, батя. Як тобі вже не набридло? Мені вже як п'ять разів одне ж те саме. О, привіт, кстати, містер Котеночек. Я забув. Я забув там дещо. Я такий затримався, бо я думав, він відкриється. От, ну чому? Він, вони не замічають відкриті двері. Якщо в скулбої, там я коли відкривав свої двері, він, вони такі замічають це все. Хм, ну не знаю, з Скулбой будемо грати. Я не знаю. Я казав, можете подивитися, кстати, мій я перший раз граю Метель Хоррор. Ну, або якось по-другому, ну коротше, там дуже інтересне відео. Рекомендую всім подивитися.
Так, давайте ми це скинемо, втечемо до себе. Кстати, прошу вас підписатися на мій телеграм-канал. Ну так, потім я викладаю багато шортів, приколів, ну, багато чого. Навіть я там своє обличчя спалив. Ну, от так от якось. Хм. І там, кстати, в Т Г К я починаю пряму трансляцію о п'ятнадцятій нуль нуль. Якщо не хочу пропустити, заходь на стрім. Всіх чекаю. Ну і не забудь підписатися на сам. Ура, я втік, він сказав, от ти і попався. Ну так от. Майже ось так от проговорив про Т Г. Ну, коротше, опа, я на парту став. Офигеть. Опа, ще раз став. Давайте ми відкрутимо. Хм, давайте ми візьмемо ключі. Відкриваємо. А чому з де ми не сховались? Вони все одно знають наше місце знаходження. Хто не в курсі, напишіть в коментарях. О, яка природа, а оце поле. Хто бачив школа в полі? Напишіть в коментарях. Я такого ніколи не бачив, я вчився в місті. Ну так от. У мене в селі є школа, але школа посеред поля. Хто таке бачив? Напишіть в коментарях. Так, давайте ми це відкриємо. Визовемо фейкового директора. От. Як він не знав, що це наш голос? Опа, я можу бачити через текстури. Зрозуміло, вахтер там, от. Інтересно, той вахтерщик. Як він уже не пішов, бо поняв, що то там нікого немає. Інтересно, він просто там стоїть. О, надо нам, кстати, быстрее йти. Менше говорити, менше говорити. Так, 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 вставайте. Тут почекаємо. Походимо тут, блін, ну, коротше. Ну, це тільки акт два. Ви не представляєте, акт три — це мій улюблений акт. А хочете, наберемо під це відео п'ять лайків, я зіграю в самий страшний детдом. Ой, я цей акт просто ненавижу, я його ні разу не проходив. Мене, мене там вбивали з кожної секунди.
Так, отак от. Дивіться, коли кажу, що коли ми відволікаємо йти, треба именно сюди і присісти. Якщо ви встанете, вона вас замітить. Давайте ми підемо, відкриємо шкафчик, візьмемо офігенний такий ключик, закриємося. Будемо ми тут сидіти двадцять чотири на сім. Ну, так от якось. Кстати, на каналі в мене є дуже багато відео. Поставте на них на всі мої відео лайк. В мене є там один користувач, який лайкає всі мої відео. Тому хм, рекомендую теж таке робити, я вас почну замічати. Бо коли в мене буде багато підписників, я вас перестану всіх замічати, у вас є шанс. Опа, ви бачили баг? Це я вам хотів показати отакий от баг. Барак. Баг-барак, баг-барак. О, так тихо. Тихо, головне через текстури не провалитись. Бо в мене таке було, і мене вахтер поймав. А як ключ, интересно, називається? От. От. Ви знаєте, ключ називається вахтером. Але тут один уже вахтер, а не вахтером. Так, у нас тут є ключ від сейфу директора. А интересно, де сам директор? Не знаю, може, він захворів. Дивно, де сам директор? Директор повинен бути завжди в школі. Так, давайте ми візьмемо ключ гаечний. Ой, телефон впав. Ну, коротше. Давайте ми візьмемо отак от, закриємося. Все, тепер він нас не зловить. Так, давайте ми надіємося на те, щоб ви поставили лайк і підписались на цей канал, якщо ви любите грати в ігри. От так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите грати в ігри. Мені дуже цікаво дізнатися, скільки моїх глядачів люблять грати в ігри. Тому, друзі, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Так, тихо, він ж пішов. От зазвичай я люблю читати книги, але я тепер більше ігри люблю. Так, пішов. Ну, ідеально.
Не, скільки там відео? дев'ять і двадцять чотири минути. Ой, двадцять чотири секунди. О, вже нормально. Це мене відео як мінімум десь точно більше десяти хвилин. А може, навіть більше п'ятнадцяти, не знаю. Давайте тепер деревня. Село може. Так, давайте відкриємо. Ой, я забув. Який він же все-таки тут геній. Хочу відповісти окно. Ой, блін, ящик закритий. Хоч ви не зрозумієте, тут логіки немає в цій грі. Господи, уже десять і дванадцять секунд відео. Хм. Ідеально. Давайте ми його тут почекаємо. Мені ще тут коротко сидіти, геній, та я скоро виберусь. Він не замі... Він навіть просто тут ходить, гуляє і не знає, що я тут замишляю. План побега. Так, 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 давайте отут от. Ми його відволічемо. Ой, відкрутимо кран. Як він так далеко? У нього що руки довгі, щоб так достягнути там два метра? Чи скільки там, не знаю. Та поки він в ванні, в мене є таймінг. Тому давайте ми його тут закриємо. О, тут пасхалка. Вінді, Холібам, Топсі, це яких блогерів основі карта. Кстати, на них можете підписатися. Хм. Давайте леску візьмемо. Интересно, хто прятає є в туалеті ключ? Господи, ну. Ну я би так, я щоб вибратися ради такої, я би поліз в унітаз з цим ключем. Так, у нас времени немає відкривати, ні закривати теж двері немає времени. Давайте ми забіжимо. Чому тут все таймінг? Тільки коли я взяв, наприклад, що зразу все, все, я все зробив. Ігра трошки нелогічна.
Кстати, напевно, в мене скоро буде мерч. І кнопка спонсірувати. Ой, давайте ми візьмемо напільник, закриємо двері, бо нас тут буде, буде більше таймінга. Коли відкриватиме цю. Ну, коротше, я не розумію, фіг я її закрив. Ну, зато він нас не побачить. Ой, я бачу, це через текстури. Старий дід Толя з такою бородою. Думаю, що він тут самий хитрий. Ні-ні-ні, я тут самий хитрий. Mentry тут самий. Ну, а скільки от мені довго тут сидіти? Ну, день. С- с- Мало десь. Два дня. Багато. Ну і середньо, а десь. От три дня вже це вже багато. Ну скажи, скільки мені сидіти? Получається три дня? Ну скажи, мені довго сидіти, да, то скільки? Отут от треба взяти інструментик, тут хрю-хрюшки. Як ти он, як ти знав, що в тому гномі щось є? Давайте ми посипемо. Милий, які вони милі. Отут от треба в присіді завжди. Тут треба в присіді, бо він нас так може замітити стоя. Ах. І тепер через окно залазимо. Як він чудовий. Так, свині зламали гнома. Ти не повіриш. Я в кінці секунду туди добрався. Я не поняв, я що баги знаходжу. Давайте ми виберемося від... Чому ми не можемо поставити тут? Уже чотирнадцять чотирнадцять секунд. Там темно. Боже мій, тут. Давайте ми. От дивіться, тут все ржаве. Як він не замічає? Отам от такий от. А це єдиний такий яркий інструмент, червоний, привабливий колір. А там все ржаве, непривабливий колір. Чому? Чому він не замічає його? Ой, ця ігра тут без логіки. Він би, якщо б я би так зробив, просто поставив рычаг, він би вже мене давно би замітив. Кстати, відео вже п'ятнадцять минут длиться. Давайте ми підемо, ми нічого не боїмось. Так, давайте ми виберемося.
Так, успокоїмося, мені трошки вже страшно. Да ну, да ну, да ну, да ну. Вирішаючий момент. Так, так, так. От ти попався, ну я втік, ура! Всім дякую, що ви дивились до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на колокольчик. Ну а з вами був я, †Mentry†, і всім пока-пока!